Всім привіт! Вибачте за такий формат. Е, я з машини з, е, з львівської тягучки. А хочу поділитися, як кажуть, по свіжих враженнях прочитав сьогодні вранці статтю на одному з львівських сайтів про те, що е, цитата там нашого нешановного мера про те, що сміттєпереробний завод, який за кошторисом мав коштувати тридцять п'ять мільйонів, тепер добре, якщо обійдеться п'ятдесят мільйонів євро. А чому? Та тому що виявляється, що е, складна геологія і там непередбачені витрати, і ще щось треба докупити, і от в нас таке здорожчання. Не мільйон євро, не, не п'ять, п'ятнадцять, тобто тридцять п'ять було, а ще плюс п'ятнадцять потрібно. Що це означає на хлопський розум? Це означає, як мінімум, це як мінімум, халатність і некомпетентність, які призводять до перевитрат таких коштів. Заява мера, що ну, кошти тут є, там десять мільйонів, десять мільйонів мав на увазі грант, який виділили на цю всю тему. Розумієте, в чому справа? Грант е, можна ж використати, якщо це грант іде, на, до прикладу, на сміттєпереробний завод, то там же ж не обов'язково це певний сміттєпереробний завод. Тим паче, що, якщо я не помиляюся, грант планувався на, грант планувався на рекультивацію. Розумієте, рекультивація – це е, трошки інша тема, тому що рекультивація здійснюється на Грибовицькому сміттєзвалищі, а сміттєпереробний завод будується на зовсім іншому майданчику, на Пластовій, в межах міста, хоча це само по собі дуже сумнівне рішення, оскільки за ту інформацію, яка була, а іншої я не знаю, там не всі відходи перероблялися. Це означає, що тобто не повністю йде переробка відходів, це означає, що якщо ви завезли туди, наприклад, сто тонн сміття, то потім двадцять тонн відходів, чи тридцять, чи сорок вам треба знову вивезти звідти. Це колосальне транспортне навантаження, ну і відповідно витрати. Натомість, коли говорили про вибір певної технології, та технологія, яка була вибрана, до неї було вже на старті багато запитань. Натомість був інший варіант. Технологія, про яку я неодноразово писав, вона називається термоселект, це там піроліз під високими, темп-, за високими температурами спалюють, е, спалюють все підряд, відходів, по суті, ніяких нема. На виході ми маємо біогаз, на виході ми маємо е, твердий шлак, який можна використовувати в дорожньому будівництві, і е, технічну воду, яку можна там кудись зливати чи якось її там використовувати іншим способом. Е, це означає, що технологічне рішення Термоселект, воно було би значно більш оптимальним. І це, знову ж таки, не моя там приватна думка, а це я прочитав думку одного з поважних таких людей, е, геологів, е, доктора наук, який стверджував, що технологія Термоселект є найбільш оптимальна для наших умов. Отже, що ми маємо тепер в сухому залишку без піролізу? Ми маємо перевитрати на п'ятнадцять мільйонів євро. Аргументація цих перевитрат не витримує жодної критики, тому що геологію роблять до початку будівництва, а в нас вже будівництво, а сьогодні нас кажуть, що у нас проблеми з геологією. Я не розумію, як розроблялося техніко-економічне обґрунтування, хто його затверджував, як це все відбулося. Ну, але ще раз кажу, ми е, маємо черговий факт, що е, мер просто-напросто сказав львівці, ви ідіоти, от зараз, в той час, коли ви свої, своїх зарплат витягуєте останні гроші на допомогу на З С У, е, ми просто, як мінімум, ми просто розкидаємося мільйонами євро. Я розумію, що на тлі того, як розкидаються і як розбазарюються, я не хочу, я не прокурор, я не можу сказати розкрадаються, хоча швидше за все так, мільярди євро допомоги, то ми бачимо про те, що львівські можновладці, вони просто-напросто беруть приклад старших товаришів, ну, крадуть вже не мільярдами, а мільйонами, або швидше за все десятками мільйонів. Тому що якщо взяти е, давність питання, якщо взяти мільярди гривень, які вже пішли додатково на вивіз львівського сміття, то це е, для бюджету величезні, величезні витрати. Якщо взяти дода-, додати некомпетентність, е, хронічну збитковість комунальних підприємств і так далі, то просто на бідних львівцях, тупих, дурних, вибачте, львівцях, які обирають ту всю садонечість, е, далі жирує жменька негідників. Отаке, думайте.